В обласній бібліотеці для юнацтва завжди є відвідувачі. Кожного дня приходить близько 300-400 осіб.
Є десь і лідери в нас читання, така група читачів. Є люди, які постійно роками ходять до нас до бібліотеки. Є, навчаються в школі, потім навчаються в навчальних закладах, приходять до нас. Ви знаєте, що юнацький вік – це найбільш мобільніший вік, тому що навчання і хочеться щось дозвіллєве почитати, тому читачі в нас користувачі є в бібліотеці. І великий надзвичайно потік в навчальні заклади з інших міст і сіл області, інших міст України.
Найбільша кількість відвідувачів припадає на час навчання, але й в літню пору читання у моді.
Саме літній наш місяць, який найбільш активний, це червень місяць. Трошечки десь середина літа, липень. І ось зараз серпень місяць, у нас теж ідуть навантаження, є в нас користувачі, тому що приїжджають у нас до міста, з'їжджаються наші учні і студенти. І, звичайно, приходять, наперед читають літературу, художню літературу.
Бібліотеки мають і постійних клієнтів, які приходять мало не щодня. Література, що їх цікавить, найрізноманітніша – від наукових посібників до детективів та розважальних журналів. А от найпопулярнішими серед молоді є книги про психологію та сучасна українська література.
Мені треба наукову літературу, тут психологію, ну і так для себе всяке різне, так, щоб досуг провести.
Читаю часто в бібліотеці журнал «Модний», «Ліза», «Отдохни», «Единственная», а також люблю почитати журнал «Позакласний час», «Все для вчителя».
Я для дитини беру книжку. Хочу взяти.
До 20-ї річниці незалежності України бібліотеки традиційно організовують тематичні виставки.
Звичайно, бібліотека не залишається осторонь, а є таким активним учасником у цьому святкуванні. І поставлені у нас теж в залах наших виставки, щоб кожен читач, який приходить в бібліотеку, міг користуватися цією літературою і бачив, що у нас є така література, можна прочитати це і про історію, з історії України, і сьогодення, і Україна, і світ. Такі ми виставляємо теж книги. Тобто, щоб кожен молодий користувач міг взяти будь-яку інформацію в нашій бібліотеці і користуватися із будь-якої теми.
Вікторія Амеліна, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.